Добрий день, шановні депутати. На засідання постійної комісії з питань бюджету та комунальної власності прибули три депутати. Кравчук Анастасія Григорівна, Чумак Павло Павлович, Данилюк Сергій Миколайович. Є кворум, можна почати роботу. Е, Також в участь... А, ну, давайте, хто за, да? Хто за почати роботу? Проти, утрималися, одноголосно починають. Також е, у роботі комісії е, беруть участь Лукашенко Ігор Вікторович, директор К Н П Чуднівська лікарня, Мислінський Валерій Миколайович, начальник Великокоровинецького комунального підприємства «Каскад», Соломака Микола Васильович, начальник комунального підприємства «Благоустрій», Шишка Євгеній Петрович, директор Вакуличківського С К П. Зауваження буде?
Ні.
Добре. На порядку денному чотири питання. Зачитати, чи ви ознайомилися?
Ми ж знайомились.
Та був час у нас.
Да.
Півгодини всього-навсього, щоб ознайомитися.
Нічого. Я думаю, що ще робочий день і час у нас, ну, якби достатньо. День довгий, тому <laughs> що страшного. Зауваження, пропозиції.
Ні.
Хто за порядок денний? Хто проти? Утримались? Одноголосно. За. Перше питання порядку денного про погодження штатного розпису К Н П Чуднівська лікарня. Доповідач Лукашенко Ігор Вікторович.
Шановні депутати, прошу вас, проект вам розданий, прошу вас погодити.
У нас якраз і нічого не роздано.
А?
У нас якраз і нічого не роздано.
Ні? А, все, хорошо, я зачитаю. Значить, прошу до того ж внести зміни в штатний розпис, а саме додати до штатного розпису одну посаду фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, одну посаду сестри медичного терапевтичного відділення маніпуляційна добавляю, одну посаду сестри медичної анестезіології маніпуляційно добавляю, одну посаду сестри медичної хірургічна перев'язувальна добавляю, пів посади лікаря-трансфузіолога у нас не було і пів посади молодшої сестри медичної моргу. Санітарку в мене там пів посади, щоб там була ставка. І одну ставку посади старшого асистента відділення медичної реабілітації перепрофілювати на одну посаду ставки старшої сестри медичної відділення реабілітації. Тобто додаємо п'ять ставок і одну перепрофільовуємо.
Добавляємо маніпуляційних, супроводу ветеранів і санітарки. І перепрофільовуємо одну внутрішню старшого асистента на старшу сестру.
А які функції в медсе-, ну, медсестра з супроводу, чи як?
Не знаю.
Не знаєте, це так вимагає вказівка, да?
Це є вказівка терміново ввести. Да, я задавав питання, посадову інструкцію, функції.
Ну, бо у нас якби є супровід ветеранів, правда, при міській раді.
Поки що. Дивіться, я скажу, скажу відверто, е, я планую прозвітувати, що в мене така посада є, і вона в мене планується бути вакантною.
Так.
Да, довгий час, ну, не можу стверджувати, можливо, прийдеться і займати.
Угу.
Ну, на даний момент я не можу зрозуміти, тим більше, що в нас є дійсно служба, і дівчата приходять постійно, я знаю, працюють з цим, ну, не знаю, не можу поки сказати.
Угу. Ну да, да, є ж супровід.
Є, є вказівка, що така посада повинна бути. Должен прозвітувати.
Угу.
З якого часу це ви вводите ці посади?
Ну, як проголосуєте, сьогодні проголосуєте, завтра буде наказ.
З першого.
Да.
Будуть ще запитання?
Ні.
Хто за? Погодити штатний розпис?
Все, ми вас вітаємо.
Хто проти, утримався, одноголосно погоджуємо. Друге питання про погодження штатного розпису комунального підприємства «Благоустрій».
Подожди, а де ж?
Зміни, які пропонується внести в штатний розпис, це пропонується додати десять штатних одиниць робітників по благоустрою. <clears throat> Тобто це ті працівники, які будуть працювати в населених пунктах по старостинських округах.
По громаді.
Це на який термін?
З першого липня вносяться зміни в штатний розпис, а вже на який термін будуть братися, ну це окремо вже буде ще вирішуватись, чи на місяць, чи на два.
Може, по сезону.
В залежності, в
Це будуть посезонні
Да.
залежності сезонні, да, в залежності
працівники, я думаю.
Угу.
від е, виділень.
Що ж там той місяць?
Ні, ну вже вони місяць працювали, вже правильно, місяць працювали, але
Про-
Угу.
працювали по згідно цивільно-правових угод. А зараз пропонується внести їх у штатний розпис. Взяти офіційно на роботу, оформити працівниками підприємства.
Угу.
Е, Скільки у вас двірників в штаті?
Е, Чотири.
А в наявності?
Наявності два.
Два. То може і якусь їм зарплату трошки більшу підняти? Що ж це за зарплата такі?
Е, Я розумію, згідно галузевої угоди ми не можемо. Ну, це не,
Ну, а якісь премії ви там, що це робили?
Ну, а навантаження більше, чого, ну, чого не можна так зробити?
Ну, як у вас чотири по штату, у вас дві вільні посади, то ви можете перевести на, там, на півтори ставки, щоб ну, якісь заінтересувати людей.
Да, дві вільних.
Ну, якийсь внутрішнім наказом своїм.
Е, Будемо приймати. Будемо, будемо працювати над цим питанням тоді, будемо вивчати і будемо проводити.
Ну, ви согласіться, два чоловіка
Ні-ні.
Ну так, так, так.
для Чуднова, двірники, це абсурд.
Е, дивіться, це не то, що треба працювати, це треба, ну, якби, я так рахую, що, ну, якби якнайшвидше це зробити, тому що, ну, це дві людини на все місце, місто. Ну, так якби слушно Сергій Миколаївич зауважив. І теж моє таке особисте питання. Ну, от, кожен ранок ми їдемо там на роботу, хто куди як, і восьма без десяти вісім, ну, у нас серед Чудного, серед міста їде сміттєзбиральна машина. Перекривається там рух одної полоси, ну, саме-саме такий якби навантажений час. Ну, чому так? Ну, мені здається, що це якось трохи неправильно.
Е,
Якщо, ну, нікому не заважає це більше.
ну, вони виходять на сьому годину ранку. Вже, ну, е, пів сьомого, в сім вони вже виїжджають е, ну, вже на, на маршрут. Вже однозначно. Сім це вже саме, саме крайній, е, самий крайній термін. Чи ви маєте на увазі, щоб ще раніше?
Раніше. Ну, раніше, тому що я ж кажу, ну, саме починається такий якби рух на віс-, на восьму годину зі-, їдуть люди на роботу і в центр Чуднова, адмінприміщення, адмін тут у нас все, ну, якби адмінбудівлі, і в нас серед Чуднова їде в цей час постійно сміттєзбиральна машина. Вона не то, що їде, ще й ходять люди, які переходять дорогу, збирають туди-сюди. Створюються якісь певні затори, ну, даже воно якось, ну, даже і не гарно. Ну, восьма година саме, ну, отакий час, і в нас сміттєзбиральна машина їде по центру міста.
Ну, вони зазвичай вже восьма година, вони вже проїжджають, е, ми завжди...
Ні, без десяти п'ять, без десяти вісім я завжди їду, я завжди з ними разом.
Е, Григорівна, не завжди, ну так, від восьми, ну буває так, буває десь е, трохи більше, десь не навантаження десь на якомусь певному об'єкті, може більше. Хоч так, так, так.
Ну, от дивіться, Микола Васильович, я просто маю на увазі, ну, тим більше там літо, зараз трошки ранок там якби раніше, ну, хоч трохи раніше його почати, щоб, ну, хоча б до пів восьмої, щоб вони вже проїхали. Ну, так раніше, по крайній мірі, точно було, вже їх там в пів восьмої, ну, вже їх не було.
М, Я беру тоді до, до замітки, я завтра буду спілкуватися.
Ну, ви розумієте, що, можливо, якісь там, е,
На час робочий день зробити раніше і на час дорожчати, і все.
на час раніше, так. Да.
Змістити, да, змістити.
І воно, в принципі, які тут проблеми? Що вони цілий день там метуть?
Ні, вони проходять його, ну, хай за двадцять хвилин, просто
Ну і все. Я согласен, що воно дійсно, воно повинно прибрано бути до того, як вже люди
бути вже до того часу.
Е, розумієте, в мене один працівник з цього, з, з е, Стовкова, і вона добирається на восьму годину якраз приїжджає, тобто ми трошки...
зайшли.
Та я теж їх бачу кожен ранок, як вона йде, передягається, йде на...
Так, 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 я ж кажу, що...
Але все-таки я спрошу, сплануйте так час, це двадцять, ну, двадцять хвилин їм пройти. Хай вони починають з сіми ранку проходити його. Ну, ну це така порада, порада, знаєте.
Добре, я, я ж кажу, я прийму це до уваги, я завтра поспілкуюся, зберу колективні збори невеличкі, я проведу, е, ну.
Да, бо ви ж знаєте, ну, якби ви йдете по Чуднові, вас і всі дергають, де сміттєві баки, де смі-, сміт-, смітники, В центрі Чуднова, чого в нас там не так, чого в нас тротуари такі. Так само і мене, і кожного сьогодні з представників, ну, з депутатів, з працівників міської ради теж кажуть, що чого ви там те не зробили, те. Вони ж не, роз, ну, не розбирають, хто що має робити.
Ну так, так.
Да, але ми маємо, ну, суто рекомендаційний такий характер <laughs> носимо, да, тому прошу вас.
Так, ну добре.
Ну і, до речі, я дивлюсь, теж біля автостанції зробили, да, асфальт? Хто це зробив?
Благоустрій хто зробив?
Благоустрій.
Благоустрій?
Так.
Ну, дякую. Вже можна під'їхати до аптеки, хоч не соромно теж. Все? Хто за? Погодити?
Почекайте, в мене таке питання є.
Ні?
У вас ви пишете фахівець публічних закупівель. А Васильович, у вас стільки закупівель, що вам треба окрему посаду, може б його можна було б змі... з фахівця разом із бухгалтером якось, щоб.
Ну, вона займається і бухгалтерією, практично як фахівець, так і займається бухгалтерією. Тобто йде якось, ну, суміщення.
Це буде одна людина?
Так, так, це одна людина, яка займається, вона робить роботу, як веде книги, там, облік вивозу так само
Угу.
Де головний бухгалтер, бухгалтер, фахівець.
і...
Ні, то я розумію, то може якраз тут вам би було б не ставку, а півставки, якби тій людині яка суміщала б і бухгалтера, і фахівця з публічних закупівель, і півставки тут було б досить.
Я не член комісії, але я б публічні закупівлі зараз не трогав. Ми все більше і більше в них залазимо.
Всі дороги провести, всі, весь благоустрій.
Це,
Ну, да, і тим більше
Зараз все,
це, це, це там
знайти людину,
кожну завести,
такий кусок питань.
да. Да.
Роботи кожен місяць вистачить.
заводять кожну гаєчку, кожного шурупчика, все заводиться в цю.
Да, це там такий
Ще й по коду.
А яка, який оклад, яка ставка там?
І специфікацію кожного.
кусок питань такий болючий, що ну його чорт твою матері.
Ну, я не хочу зараз, скажіть мені.
Чия?
Голосуємо.
Ну, фахівця по
Ставте на голосування.
Бухгалтер.
закупівлях.
дванадцять тисяч.
дванадцять тисяч, це з нарахуванням.
Ну так.
Ну, то що це? Ну, це не такі вже великі, да.
Ну, якщо в них грошей буде вистачати, хай буде.
Ще будуть запитання, зауваження? Так. Хто за погодити штатний розпис? Хто проти? Утримались? Одноголосно погоджуємо штатний розпис, розпис комунального підприємства «Благоустрій». Третє питання. Про погодження штатного розпису Вакуленчуківського комунального підприємства.
Зміни, які пропонується внести в штатний розпис, це, зокрема, ввести посаду нуль п'ять ставки економіста, нуль п'ять ставки інженера з охорони праці, зменшити на дві ставки посаду машиніста насосних установок і ввести в одну посаду прибиральниця службових приміщень. Штатна чисельність не змінюється, просто в самій структурі міняється Ну, кількість посад внутрішня. Загальна чисельність залишається сімнадцять і п'ять десятих штатних одиниць. Керівник є. Якщо є питання, може, до керівника, то надавайте.
У мене є.
Ну, у мене от питання.
Да.
А для чого економіст? Я дивлюсь, не в одному підприємстві. Це ж не таке, що супер круте підприємство, що економісти повинні бути. Це Вакуленчук, так?
Є, є
Да?
Да, Вакуленчук.
посада тепло, тепло.
Ви, ви так наекономили, що ми два мільйони вам додавали, щоб закрити ваші борги.
Я вибачаюсь, це не я на економію.
Ну я зрозумів, це є ваше підприємство, що два мільйони ми виділяли на сесії, щоб закрити ваші борги. О, ну, ще економіста треба, щоб він це фіксував діло. Я кажу, що тоді на двісті тисяч не сказали, що в нас заборгованість, дождали два мільйони.
Ну, може, на цей раз як буде.
Вже буде, буде економістом, не буде боргів на два мільйони.
Да, буде економіст, вже такої речі не складеться, вже буде розрахована економіка, правильно складена.
Да, да. А бухгалтер за що відповідає?
Буде економити.
Да. Бухгалтер буде робити свою роботу, економіст буде прораховувати економіку,
Я за те, щоб отім не сам той зварювальник за вісім тисяч, він нормальний там не буде, чи той електрик за вісім тисяч.
якщо вона є.
Ви туди нормально його не знайдете, понімаєте, за таку зарплату. Я за те, що там треба піднімати, від, від чого залежить та якийсь цей виробничий процес.
І зараз взагалі ні за яку не знайдеш.
Оце, ну, я не проти, але ну, я сказав свою думку.
У мене є.
Питання стосовно економіста. От дивіться, на сьогоднішній день по Вакуленчуку комунальне підприємство не надає послуги з обслуговування внутрішньобудинкових мереж, так, Олег Миколайович?
Ну так, так, так.
Е, планується ввести таку послугу на, скажімо так, на, чи на платній основі, чи яким чином. Треба буде робити калькуляцію, виход майстра того, поміняти кран чи ще щось подивитись, хто його має робити. Хто буде займатися, економіст на півоклади, штатний розпис той само зробити, з- розробити тарифи, зробити калькуляцію на екскаватор. Є на що робити.
А скажіть, будь ласка, от з- підняли таке питання, там, зварювальник, електрик. Чи є у вас робочі, ну, люди на ці посади?
Електрик є на пів ставки, електрозварювальника на сьогоднішній день нема.
Їх взагалі немає, чи їх не влаштовує зарплата?
Звичайно, їх не влаштовує заробітна плата.
Ну, от дивіться, от, наприклад, ви як керівник, ви маєте на увазі там зварювальника. Він претендує на більшу заробітну платню.
Чи які ж тарифи зварювальника
Ну, ви якось це можете
Дивіться,
щось там якого немає.
обговорювати для того, щоб, ну, мати в штаті цю людину?
Що він?
щоб мати в штаті цю людину, я розглядаю питання, у мене є шість чоловік, шість посад машиністів насосних установок. Є два чоловіка ремонтники аварійних робіт.
Угу.
От з цих вісьми чоловік когось одного відправити від центру зайнятості на навчання електрозвар... газоелектрозварювальника і дати йому пів оклада.
Угу.
Тобто людина буде займатися основною роботою і при потребі е, газоелектросварщика виконувати ті роботи.
Правильно.
У мене ще є таке питання, а навіщо вам шість машиністів насосних установок?
Може, да. Ну, це штат.
Значить, на сьогоднішній день е, у нас запланована реконструкція водогонних мереж,
Це штат.
Мгм.
вона ще не виконана, і в процесі заміна каналізаційних насосів. От після того, як воно поміняються насоси і проведеться реконструкція водогонних мереж, тоді кількість машиністів буде зменшуватися. На сьогоднішній день, значить, є шість чоловік. Три чоловіка – це машиністи по водопостачанню, три чоловіка – це машиністи по водовідведенню. Одна людина, згідно санітарних норм, не може виконувати роботу по водовідведенню і водопостачанню. Відповідно, їх є на одній зміні по три чоловіка. На сьогоднішній день йде, ну, скажімо так, якщо вони будуть по два чоловіка чергувати добу, буде йти перероботка. На сьогоднішній день вони чергують погодинно, так, щоб не було перероботки. В подальшому, коли проведеться реконструкція мереж і остаточно встановляться насоси, при подальшому штатному розписі вони будуть зменшені.
А чергують вони для себе де?
М?
А чергують вони де?
В смислі, на, на території, на, ну, на території підприємства.
То вони чи- цілодобово чергують?
Цілодобово, так.
А, я вибачаюсь, ну, хорошо вдень, а ввечері ж за чим вони дивляться, що вони чергують?
Значить, якщо до мого приходу на підприємство вночі вода не подавалась, на сьогоднішній день вода подається. Машиніст установок з водопостачання, він слідкує, щоб не було переліва, слідкує за тиском води в системі, коли потрібно відключити насоси, якщо,
Мгм. Мгм.
скажімо так, система наповнена. Машиністи з водовідведення, от є такі форс-мажорні обставини, коли йдуть дощі, йдуть підшкурні води. Насоси старі, вони інколи не встигають викачувати. Потрібно піти перекрити засувки, закрити лінію чи ввімкнути там, малиш насос.
А стоїть, а стоїть, ні, ну ладно вже. А стоїть е, в містечку башена система водорозподілу чи насосна станція?
Насосна станція і башена. Два, дві. Два в одному.
То що там немає. А, що, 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 що там немає автоматики, яка відсікає поплавковий?
Ізбиток, надлиш- надлишок води немає.
Нема. Ну, зроблять реконструкцію, автоматизують, і тоді ж буде економія.
Ну, то хорошо, ви, ви ж башню все одно набираєте раз там чи три рази в сутки ви її набираєте.
Ні, чому три рази в сутки? Вона постійно підключена. Туди йде ізбиток.
Ну, це не говорите.
Води.
Ну, дивіться, питання в Вакуленчуку з водою вже нормалізувалося, да?
Ну, на сьогоднішній день так.
Бо я знаю, що завжди проблема з- ну, була з водою.
Ну, воно є, тому що е, водогонні мережі вони є старими ще, да, вони не поміняні.
Ну, це зрозуміло, так. Да. Але краще, так? Да?
Але краще, так. Да. І на той самий випадок е, прорив, падає рівень води, має бути машиніст перекрити це все діло, щоб не качати воду взагалі. Відповідно.
Так точно. Бо, як зазвичай, прорив нікого ніде нема.
Так.
Це, в принципі, правильно. Ще будуть запитання.
Ні, голосуємо.
Хто за погодити штатний розпис Вакуленчуківського комунального підприємства? Хто проти? Утримались? Одноголосно погоджено. Четверте питання про погодження штатного розпису Вико- Великокоровинецького комунального підприємства «Каскад».
Зміни, які пропонуються внести в штатний розпис, це, зокрема, додати чотири одиниці штатних, це також робітники з- по благоустрою, які будуть також працювати в населених пунктах Старостинського округу. Чотири одиниці. Це П'ятка, Великі Коровинці і Турчинів.
Михайленки Турченко.
Михайлівки, Турчинів.
Не, не буде запитань, зауважень? Хто за погодити штатний розпис Великокоровинецького комунального підприємства «Каскад»? Хто проти? Утримались? Одноголосно погоджуємо даний розпис. Все?
Все, дякую.
Питань більше немає. Дякую за роботу.
Дякую.